Десь на чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік чи на початок двадцять второго колісна САУ дійсно мала переваги. Всі чомусь там великі експерти кажуть, в нього більша мобільність. Мобільність в чому? Виїде на асфальт покоцаний, де ями такі, що асфальта майже нема. Скільки він проїде там? Він може їхати шістдесят по асфальту з вибоїнами? Ні, колісна не поїде. Або пере, переоране отак поле, ти сильно не поїдеш в колесах, бо отлітають твої колеса. Там вигода, що колісний хід, він дешевший значно і простіше, ніж гусянка. Питань нема. Але в мобільності жодних переваг немає. Жодних. Ну і крім того, значно важче гусеницю вивести з ладу. Тут, як говориться, пару уламків і пропоров всі колеса.